Здрастуйте, дорогенькі мої діточки. От в мене хороший настрій, бо я вас побачив, зустрівся з вами. І котик мій тут теж такий веселенький лежить. Дарма, що він спить. Він такий ледачкуватий трошечки. А ще свою котлетку вмаламурим, то йому і добре. Отож, перевертаю нашого чарівного годинничка з срібним пісочком. Кожна піщинка час лікує, він лічить, він пролітає. А ми в цей час, поки він іде, пробуємо розказати вам казочку. Тож казочка така цікава, побутова, називається «Дівчина-розумниця». От жили в одному селі два сусіди. Ну, таке, знаєте, як між сусідами всяке буває. Ну, добре, бувало і лихе. І той багатий сусід таки щось там орав, та й втаскався там через межу, та й в город до бідного. Та вже ту яблуньку, там ще його колись бабуся її посадила, він ту яблуньку скорчував. Та й вони між собою там давай за ту межу сваритися. Та це моя, та моя, ну тако, знаєте, між ними. Тут камінь лежить, а тут не камінь, тут дерево росте. Ну так, знаєте, як. Та й сварилися, сварилися, та й не можуть між собою згоди дійти. Та й далі кажуть, знаєте що, а пішли до нашого пана позиватися. А пан молодий, тільки приїхав з навчання, десь в Києві вчився, приїхав уже тут в селі жити має. Та йдуть до того пана молодого та й позиватися. Ой, панночку, розсудіть нас, от там така межа, та там баба Мокрина там посадила була яблуньку, а це втаскався своїм плугом, то туди, то ні, не було там яблуньки, там камінь лежав, то мій дід Тимухтей поклав. І тако між собою сваряться. Пан то все слухав, слухав, боже, боже, куди я приїхав? Нащо вони мені здалися? Після Києва, після того проспекту Хрещатика, то, та в цьому селі, боже, це все вислуховувати. І так йому нудно стало. Каже, знаєте, дядьки, оце, я вас послухав, послухав, давайте так. Не хочу я там розбиратися, де чий камінь, де чия яблунька. Лишень давайте от що зробимо. Я вам задам загадку. О. От хто відгадає, от того буде межа. Ти відгадаєш, наш межа піде по каменю. А ти відгадаєш, піде по яблуні. От і все просто. Подумали дядьки, ну, давай, загадуй. Пан собі подумав, подумав, ну що ж, давайте так. Скажіть мені, що у світі найситніше, що ситість дає? Що у світі Наймиліше? І що у світі найшвидше? От ідіть собі думайте. Ідуть собі дядьки додому, що тут дивні загадки пан загадав. Та й багатий свою жінку радиться, слухай, Текля, що то таке, от пан таке загадав, що у світі найситніше, що у світі наймиліше і що у світі найшвидше. Ну, жінка каже, слухай, то це ж просто. Найситніше. Це у пана нашого, пан же не просто так загадав, він ж знає про що. Це у нашого пана кабани такі. О, такі здорові, я їх бачила, із Бельгії колись привезли такі. Ох, такий кабанюка лежить, тако, як оцей котяра, такий здоровий. Оце найситніше. Відгадали. Що у світі наймиліше? Ну, наймиліше то гроші. Що не хоч, а гроші завжди, коли є, воно якось наймиліше гроші. А найшвидше, що може бути? Що там у нас найшвидше? Найшвидше то собаки панські, ото хорти, як біжать за зайцем, о, аж тако за ними пилюка. От відгадали. А бідний прийшов додому, сів там свічку запалив, та й думає, так думає, і сяк думає. А в нього була дочка. І така дівчинка розумна була, ну боже мій, це ви знаєте, такі бувають. Серед дівчаток особливо, таке метке воно кром, де не посій, там вродить, каже. Іде за нею золоті верби ростуть. Та й вона каже, тату, що ви собі думаєте? Та каже, дитино моя, таку пан загадку загадав, не знаю, як відгадати. А що ж там за загадка? Що у світі найситніше? Що у світі наймиліше? І що у світі найшвидше? Дочка каже, ну тату, це така хитра дуже загадка і непроста. Що у світі найситніше? А знаєш що, тату, це, знаєте, це наша земля. Бо вся ситість від землі. І пшениця на ній росте, і худоба з землі, з тої трави годується, все добро йде тільки з землі, значить, земля найситніша. Правда твоя, каже батько, правда. А що у світі наймиліше? Ну, тату, ну це ж це дуже просто. Наймиліше у світі це сон. Як то так? А так, що хочеш, а спати підеш. От що б ти не робив, а захочеш спати, то сон для тебе самий милий. День, два, три, а потім все одно впадеш і заснеш. Правда, каже тато, підходить. А найшвидше що? Ну, найшвидше, каже дівчинка, тату, це думки наші. Ще ти там тільки подумав, а тільки побачив, а вже думкою там. Думка швидше всього перенесе тебе. Правда, каже тато, піду завтра до пана. Приходять. Пан каже, ну що? Каву попив. То що, каже, відгадали? Відгадали. Той багатий наперед виходить. Я перший. Найситніше, пане, це ваші кабани, такі, отой бельгійський особливо. О, що ви його Борисом звете. Ото такий вже гарний. От найситніше отой кабан. Наймиліше, паночку, ну це гроші, особливо якщо золоті, то вже саме краще бути. А найшвидше, то ваші, вибачте, пане, собаки, оті хорти. То за зайцем біжать, то ніхто не дожене. Хе, каже пан, дурний, ти що, це ж таке. А ти що відгадав? А той каже, а в мене так, найситніше наша земля, вона всіх годує. Наймиліше це сон, бо який би не був, а спати ляжеш. А найшвидше це думка наша.
Ти диви, каже пан, відгадав. Твоя межа по яблуні. Але скажи мені, це ти сам здогадався? Щось я не думаю, що ти сам. Та ні, паночку, гріх брехати вам не буду. Це дочка моя відгадала, дівчинка. А пану якось так навіть образливо стало. Як це так, що вона така розумніша за мене? Я загадам їй загадку. Як відгадаю, то тобі дам 10 червінців. Ось у мене на столі варені яйця, візьми ось в кошечок і скажи, хай вона під квочку їх покладе, щоб з цих варених яєць курчата вилупились. Ну, всі ж знають, що з варених яєць вже нічого не буде. Боже, задумався той чоловік, що робити. Взяв ті яйця, несе додому. Дочка каже, загадав пан таку загадку, не знаю, як сказати. Щоб ти ось цих варених яєць під квочку поклала, щоб курчата були. А дівчина каже, <laughs> це легка загадка. Давайте ми ці яйця поїмо, а пану от що скажіть. Візьміть ось у мене каша зварена, гречана. Занесіть горнятко в каші і скажіть, що хай він цю кашу посіє і збере гречку, щоб було чим курчат годувати. От така й відповідь буде. Несе до чоловік кашу. Паночку, паночку, той, ну що там з тими яйцями, з курчатами? Та каже, дочка ось вам кашу варену передала, сказала, щоб ви її посіяли, щоб з вареної каші гречка виросла, щоб було чим курчат годувати. Бачить пан, що і тут <laughs> дівка його перехитрила. Ну добре, раз вона така мудра, каже, хай вона завтра до мене в гості прийде. Та не просто прийде. Прийде і не прийде, приїде і не приїде, одягнена і роздягнена, і з подарунком, і без подарунка. Отак от, хай придумає як. Боже, йде чоловік додому, думає, оце пан загадав, оце то загадав. А дівчина каже, тату, все зробимо. Давайте козу, запрягайте в санчата, давайте мені сітку рибальську і ось піймайте мені горобчика в стрісі. Взяла тою сіткою, замоталася, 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 ніби і одіта, ніби і роздягнена. Взяла ту козу, поганяє, коза санчата тягне, вона одною ногою на санчатах, другою іде, ступає. Одна нога боса, а друга в чоботі взута, і в руці горобця тримає. Та й до пана заїжджає у двір, дивиться він, і правда, іде, не йде, їде, не їде, взута, роззута, одягнена, роздягнена. Ну, каже, давай дарунок свій. Вона разом горобця каже, держіть. Пан взяв горобець, фур, і полетів. І дарунок дала, і нема його. Бачить пан, що таке вона розумна, глянув, а вона ще й красива до того. Ви знаєте, українські дівчата самі красиві у світі. А ще як вона скаже, це з полтавським своїм акцентом. Я тобі щочку цілювала, <laughs> я собі плаття купувала. Все, пан розтанув і каже, знаєш що, дівчина, виходь за мене заміж, бо такої розумної і красивої я ніде в світі не бачив. Побував по Москальщинах, по Петербургах, по Польщам, по Києвам, а саму красиву тут побачив. Погодилась вона за нього заміж вийти. Зіграли весілля та живуть разом, душа в душу живуть.
Коли це до пана гості приїхали, він їх там вітає, чай п'ють. Коли знову мужики йдуть, паночку, от у нас така от, знову розсудіть нас. Пан такий же розумний перед гостями, давай, що там у вас? Та от каже, один каже, моя кобила лоша народила, другий каже, моя народила, моє лоша. Ну як його? Пан каже, ви те лоша пустіть, до якої кобили побіжить, те й буде. А вони те лошадку вже так засмикали, пустили, а воно собі побігло в сторону та й стоїть. А дівчина виходить і каже, та не так, ви лошадку прив'язіть, а кобилу пустіть, то рідна мати до нього сама прийде годувати. Прив'язали лошадку, одна кобила підійшла, та й давай його годувати. Відгадали. А пану так образливо стало, що дівчина та розумніша за нього. Він каже, знаєш що, оце мої гості підуть, а ти знаєш, кохана моя, так мене осоромила перед ними. Забирай, що хочеш з цього дому, бери і йди, вже все. Не будеш ти більше зі мною, не хочу з тобою бути. Вона каже, добре. Зібралася, вдягнулася, бере пана за руку та й тягне. Він, ти куди? Ну ти ж сказав забирати, що хочеш. А саме любе у мене в цьому домі це ти, чоловіче мій дорогенький. Йому так соромно стало, вона ж його любить. Та до лампочки те все, що вона там його перед тими панами соромить, не соромить. Головне, що кохана дружина поруч. З того часу вони вже ніколи не сварилися, а жили в мирі і злагоді. Ото ви теж ніколи між собою не сваріться. Не те головне, чи є зверху, хто буде, хто кому доведе. Головне, що вам разом жити в цьому світі, допомагати. Часи нелегкі, але коли вдома все в порядку, то й жити легше. Вам казочка, та не сваріться між собою, любіть один одного і не забудьте написати мені листа. Як звати мого котика, чи подобаються мої казки. А я буду чекати. До побачення.